Друзі, вітаю! З вами канал MorozLive. Сьогодні хочу поділитися з вами новинами. Тож з вас, як завжди, підписочка, лайки, погнали! Перша новина, яка буде стосуватися абсолютно кожного проживаючого в Чехії. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року підвищуються поплатки за радіо і телебачення. Якщо хто не в курсі, в Чехії є обов'язок платити за радіо і телебачення. А, сума була близько ста тридцяти п'яти крон на місяць за ті ві, радіо було там щось близько тридцяти п'яти крон. Зараз все це підвищується на двадцять крон за кожну одиницю. І якщо раніше можна було а, написати чесне проголошення, якщо ви не використовували, наприклад, ті ві, не дивилися телевізор, а, і відправити все це листом на це міністерство, яке відповідає за ці технології, і не платити, е, то зараз вже з нового року такого не буде, на жаль. І прийдеться платити всім абсолютно. Чому так? Тому що це міністерство вирішило додати в, е, перелік цих пристроїв телефони, планшети, ноутбуки. Тому, як ви зрозумієте, у кожного є телефон, смартфон, да? У кожного є ноутбук, у кожного є планшет. Ну, можливо, і не в кожного, але є телефон, це сто процентів. Е, мається на увазі смартфон. І буде обов'язок сплачувати ці поплатки. Це на рік буде становити близько двох з половиною тисяч крон. Фішка ще є дуже важлива, що сплачує за це все орендодавець, а не власник, наприклад, квартиру, дому. Тому, друзі, буде такий обов'язок. Пізніше з'явиться вся детальна інформація, а, куди платити. Можете, в принципі, загуглити відразу в інтернеті радіо, ті ві, Чехія, поплатки, і там уже будуть адреси, сайти, куди писати, як платити. Е, якщо не сплачувати, то будуть штрафи. Звичайно, все буде це набігати, е, до громади, і потім вже можливі навіть проблеми, пеня і так далі, е, особливо для тих, хто буде планувати отримувати, наприклад, або тривалий побит, або громадянство і так далі. Тому цих проблем нікому не потрібно і прийдеться сплачувати такі поплатки. Стосуватиметься абсолютно кожного, ще раз повторюсь, неважливо, яка у вас віза, ви проживаєте в Чехії, користуєтесь, якщо користуєтесь ті ві, або навіть не користуєтесь ті ві, бо маєте смартфони, планшети, то повинні сплачувати. Можливо, звичайно, ще, ще якось це все буде розбиратися, оспарюватися, але поки що інформація така, що потрібно буде сплачувати. Друга новина, вона стосується зараз біженців, це закон Лекс Україна, який розглядається, ніяк не може розглянутися депутатами у парламенті, тому що завжди якісь знаходяться причини, щоб його не розглядати. Ну, в них, по-перше, є свої питання, звичайно, по-друге, що зараз уже на носі, ну, як вони так кажуть, вже вибори, і кожен починає себе рекламувати, а тому вони до цих законів якось не доходять. Але це дуже важливий закон, тому що в Чехії зараз перебуває близько триста вісімдесят тисяч офіційно українських біженців. Плюс в тому законі зашитий ще один закон для росіян, яким, я не знаю, як правильно трактувати, але скажу так, не хочуть давати громадянство Чехії без відмови від російського громадянства. Тому це все там можете детально також, хто хоче ознайомитися. Поки що вони все це думають, як все це правильно зробити, але часу зовсім мало, скажу чесно, тому що вже на початку січня потрібно буде подаватися на продовження віз тимчасового захисту і продовжувати візи біженцям. Тому, якщо зараз його не приймуть і президент його не підпише, цей закон, то що буде в майбутньому, невідомо. Бо якщо все це буде прийматися в останню хвилину, то система просто їхня ляже буквально в перші години, коли буде проходити реєстрація. А реєстрація повинна буде проходити онлайн. Ну, ви самі все це розумієте, як все це працювало ще на самому початку. Тому буде така от проблема. Ну і зробити, звичайно, вони таке не можуть, тому що триста вісімдесят тисяч людей просто станеться нелегалами в Чехії, і це буде дуже-дуже досить складно. Потім розбиратися і поліції, і Міністерству внутрішніх справ, і всі взагалі галузі цій. Тому така ситуація. Сьогодні це все приймається. Було вже три скликання, їх всі переносили. Подивимося, як буде четверте, вдало чи не вдало. Е, ну і що у нас? У нас, в принципі, подалися ми з Мар'яною, з нашою донькою, на продовження її побиту, довгодобового побиту. Приїхали ми в Міністерство внутрішніх справ, тобто ВОАМП, подавати документи. Взяв я весь той перечень документів. Єдине, що хочу сказати тут для тих людей, хто, можливо, буде подаватися або продовжуватися по цим побитом. А, там є такий пункт, як комплексні медичне страхування. Так ось, його не треба нічого брати, тому що воно вже буде автоматично ВЗПшним, а, ну або тим е, страхуванням, яке ви оберете, там є ще різні інші варіанти. Все це розписано в них на сайті, але отримаєте ви його тоді, коли ви е, е, отримаєте саму е, карту. Ну, точніше, е, як вам дадуть добро на поволення, отримаєте побиту, е, з цим документом вже йдете на офіс тої е, страхувальної фірми, яка вас буде обслуговувати. Головне, щоб це була державна страхова фірма, і там будете показувати, що у вас побит, і вони вам будуть видавати страхування. За нього ви будете сплачувати вже окремо кошти. Все це буде також розказано. Ми ходили в ВЗП. У нас буде близько трьох тисяч крон в місяць, там дві тисячі вісімсот дев'яносто, якщо не помиляюся. Будемо сплачувати цю суму а, щомісячно за страхування. Тож такі от правила. А, родний ліст, свідоцтво про народження, яке я робив копії, <laughs> не взяли взагалі. Для довгодобового побиту чогось вони його не взяли, хоча раніше нас брали його. А, зараз не взяли. А, дублікати з собою взяв, також все з собою взяв. Ну, а так, набір стандартний. Це анкета, це е, смолови з роботи, це підтвердження е, підтверджені зарплати ваших три останніх, вищі прийму, потім ще додаєте договір про проживання. А в деяких випадках хочуть бачити доклад о підтвердженні опитуванні від власника. Ну, у нас цього не було, ми цього не робили. Марка тисячу крон. І, в принципі, все. Тож чекаємо на продовження побиту. Далі будемо подаватися на тривалий побит вже ще раз. <laughs> Сподіваюся, що другий раз буде в нас успішний. Тому що вже маємо всі абсолютно документи, які тільки важливо. Тож, сподіваюся, буде добре. Ну і ще хочу сказати, що в цю суботу, двадцять першого дванадцятого, чотирнадцята нуль нуль, у нас пройде прямий ефір, де зможете е, поспілкуватися зі мною. Е, поговоримо детальніше про всі ці питання. Зможете також задати їх мені, хто буде присутній. Пишіть, до речі, плюсик, хто буде присутній, хто не буде. Можете писати мінус. <laughs> От, буде запис, де також я розповім дещо цікавеньке особисте, яким ще інформацію таку, яку ще не ділився ні з ким. Тож будете, хто буде, звичайно, на ефірі, про це дізнаєтесь першими. Тож, в принципі, все, що хотів сказати, поділитися з вами. Всім гарного дня. Побачимося в наступних відео, точніше в ефірі наступному. Всім пока.